Всім привіт! Я Петро Обухов, і це мій огляд новин тижня Одеси. На цьому тижні Росія знов атакувала Одесу, знов летіли шахеди, всі вони летіли знов в одну точку. Мабуть, після розмови Путіна з Трампом це вже була не атака на наші підстанції, а незрозуміло на що, тому що постраждали магазини кераміки, постраждало Таїровське кладовище, постраждав торгівельний центр. Знайти там якусь логіку я не можу, ніяких військових об'єктів в тому районі нема. Просто ще один акт терору, ще один акт такої ненависті, яка ну, абсолютно ніяк не допоможе Росії досягнути її якихось там цілей в цій війні. Слава Богу, ніхто не загинув, три людини постраждали, поранені, але їхньому життю нічого не загрожує. Цікаво, що ця атака відбулася той день, коли Одесу відвідав президент Чехії Петр Павел. Він поїхав з Одеси за двадцять хвилин до початку атаки. Було відомо, що летять шахеди, тому вони, мабуть, порахували цей час. Дуже приємно, що така людина відвідала наше місто. Я дуже його поважаю, його погляди дуже правильні, дуже такі логічні. На жаль, він посідає таку більш церемоніальну посаду в Чехії, ніщо принципово не вирішує, але людина він дуже добра. Після візиту він розповів, що Чехія доставляє в Одесу реби, які глушать сигнали для дронів і таким чином запобігають атакам. Мабуть, їх не вистачає, тому що атаки все ще не припиняються, і дрони все ще влучають і в житлові будівлі, і в дитячі садки, і в лікарні. Також він розповів, що допомагає одеським медичним закладам, що Чехія надає нам медичне обладнання. Це дуже приємно. Чехи наші справжні друзі, дуже їм вдячні. Цікава історія відбувається з ще одним прильотом. В січні минулого року, тобто більш ніж рік тому, був прильот в будинок на Прохорівській сорок. Це новобудова, яка була побудована компанією «Стікон». Тоді шахед влетів прямо в квартиру, там декілька квартир майже знищено, і ось досі нічого не відбувається. Я пригадую, коли в інший будинок прилетів шахед, приблизно в той самий час, це був Ж К «Люксембург», і нас навіть скликали на позачергову сесію, щоб виділити більш ніж тридцять мільйонів гривень на відбудову цієї будівлі. А ось тут нічого не відбувається, мерія тільки розробила проєкт відновлення, ну тобто документацію, яка потрібна, а далі треба виділяти кошти і робити роботи, але нічого не робиться. І ось мешканці, вони шукали виходи на всіх, хто може якось вплинути на це, виходили на різних депутатів. Врешті-решт, в середу була проведена зустріч, дуже велика кількість чиновників була, був перший віцемер, просто віцемер, керівники двох департаментів, ну і два депутати. Чиновники мерії розповіли, що вони розмістили інформацію про цей об'єкт на якійсь платформі Dream і чекали, поки знайдеться якийсь благодійник, який захоче виділити свої гроші, потрібно сім мільйонів гривень, на те, щоб відремонтувати цей будинок. Зробили вони це ще в листопаді. Чомусь ніхто не захотів подарувати нам сім мільйонів гривень, і тому на цьому зібранні було прийнято рішення, що ми на наступній сесії виділимо ще шість мільйонів гривень до того одного, який вже був виділений. І цей будинок буде відремонтований за рахунок міського бюджету, так само, як і всі інші житлові будинки, які постраждали під час прильотів по Одесі. Навіщо було чекати півроку, незрозуміло. Самі чиновники кажуть, що це через депутатів, які не хотіли виділяти гроші. Ну, дуже дивно це чути, тому що ми завжди підтримуємо людей, які постраждали. Тут не може бути ніякої політики, все зрозуміло, і такі рішення зазвичай приймаються одноголосно, тому ну, я просто не розумію, що відбувається. Але після того, як така велика кількість людей з мерії побувала в цьому будинку, я думаю, що все буде добре. Згодом буде оголошений тендер і будуть шукати підрядника, який зможе відремонтувати цей будинок. І таке саме зібрання було на іншому прильоті на Овідіопольській дорозі, де також прилетів шахед. Цим людям було обіцяно, що на наступній сесії ми виділимо гроші. Ну, очевидно, що наша фракція це підтримує. Неприємності були у голови Приморської райадміністрації Марата Корольова на цьому тижні. За даними ЗМІ, до нього завітали НАБУ і проводили обшук. Тут така цікава історія, що наш ще голова обласної ради Григорій Діденко написав заяву на Марата Корольова, що нібито той хотів, щоб Григорій Діденко та директор Палацу спорту виділили йому, Марату Корольову, декілька торгівельних таких ларьків на території Палацу спорту, там де каток. В обмін на те, що Марат Корольов, як голова Приморської адміністрації, дозволить їм працювати всім іншим ларькам на цій території. І, в принципі, в цю історію можна повірити, але відразу такі дуже великі питання до Григорія Діденка, партії «Довіряй ділам», ну, до якої також належить Марат Корольов, і дуже ним незадоволені. Я нагадаю, що на минулій сесії обласної ради вони не підтримали його звіт за рік. І тут така велика війна між Григорієм Діденко і, і «Довіряй ділам», тож цікаво на це буде подивитись. А з Маратом Корольовим, мені здається, все буде добре, тому що єдине, на чому це ґрунтується поки що, це слова самого Діденка та директора Палацу спорту Філонова. Я вірю, що така історія могла бути, але я не вірю, що його за це притягнуть до відповідальності. Але ми дізнаємось багато цікавого з життя голови райадміністрації і чим насправді вони можуть там займатися. І на кінець щось приємне. Наші археологи з Південноукраїнського університету імені Ушинського шукають фортецю Хаджибей, яка була десь на Приморському бульварі. Я нагадаю, що в двадцятому і двадцять першому році вже були розкопки на бульварі. Я сам приймав в них участь. Відомо, що тут була фортеця Хаджибей, але її залишків досі не знайдено. Є тільки літописи, які про це кажуть. А дуже цікаво дізнатися, що там було, тому що насправді ось ця частина історії Одеси, вона майже невідома. Це така біла пляма в нашій історії, яку хотілося б закрити. І тому Андрій Красножон, професор історії, проводить там ці розкопки. Так ось на цьому тижні відбулася георадарна розвідка, де шукали, на якій ще ділянці Приморського бульвару варто проводити ці розкопки і можна щось знайти.
В минулих розкопках не вдалося знайти останки самої фортеці, але багато такого сміття того часу. Було знайдено купа битого посуду трьохсот-чотирьохсотрічної давнини, турецькі курильні трубки, дуже багато артефактів, але цікаво знайти саме саму фортецю. І якщо це вдасться зробити, то це буде така дуже визначна, дуже велика подія в історії нашого міста. І дуже хотілося, щоб це було зроблено. Тому влітку будуть розкопки і будемо чекати на їх результат. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.